Всім привіт! В цьому відео буде оптимізація злиття на Еміка Хороброго, які турніри та події поєднувати між собою для збереження ресурсів. Поїхали! Почнемо з першої частини цього злиття. Ми закриваємо турнір дракона, який стартував 3 серпня разом з дослідником підземель. І вже 4 серпня закриваємо цей дослідник підземель разом з турніром тренувань. Другу частину починаємо робити 7 серпня, що поєднує турнір Крижаного Голема плюс наступний дослідник підземель. І закриваємо цей дослідник підземель 10 серпня разом з наступним турніром Лавового лицаря, щоб зберегти наші ресурси. І третю частину цього злиття починаємо робити 12 серпня, що поєднує в собі наступний дослідник підземель разом з подією героїчне тренування. І закриваємо цей дослідник підземель вже разом з турніром Павучихи, який стартує 13 серпня. І також пару слів про масовий призов та турнір поповнення колекції. Масовий призов закривати буде завжди важче, бо для нього треба уламки. Тут вам знадобиться 6 сакральних уламків або 3000 зелених, або інші комбінації з уламків. А ось турнір поповнення колекції, який стартує 11 серпня, раджу закривати саме прадавніми уламками, бо там у нас ще має бути X2 на прадавні. І також ще один лайфхак: не зливайте епіків на злиття Еміка Хороброго до 11 серпня, бо ці епіки додадуть вам додаткові бали на турніри поповнення колекції. Сподіваюсь, інформація була корисною і я допоміг зберегти ваші ресурси. Не забувайте поставити під цим відео вподобайку. Всім дякую за перегляд та мирного неба!